Чому не притягають до відповідальності? Чому не вносять до ЄРДРу? Чому не притягають до дисциплінарної відповідальності? Такі питання ви пишете мені за ті чи інші дії або бездіяльність працівників поліції чи інших органів влади. Я вам дам дуже гарну відповідь, ви зможете це перепровірити. У 2022 році в статтю 9 Закону України про правовий режим воєнного стану був доданий пункт 3. Його треба прочитати, і ви одразу все зрозумієте. В умовах воєнного стану особа, уповноважена на виконання функцій держави або місцевого самоврядування, не несе відповідальність, у тому числі кримінальну, за будь-яке рішення, дії або бездіяльність, тут вже у нас є якби злочин, якщо неможливо було передбачити або події охоплюються виправдані ризиком за умови, що такі дії або бездіяльність були необхідні для відсічі збройної агресії. Дуже прекрасний пункт. А чи відповідає він Конституції України? Ну, тут крапку зможе поставити лише Конституційний суд України. Але коли то буде.